Всім привіт! І як ви думаєте, чого я сьогодні вирішив зняти відео не по іграм всяких, а на Ютубі? Зараз я розкажу. Подивіться, яка сьогодні дата. Середа, 23 липня. От ви бачите. Я, кстати, ці два відео ще не подивився, подивлюся потім. І перше відео вийшло якраз таки 23 липня. Ну, ви спросите, чого? Сьогодні 23 липня і канал вийшов 23 липня. Це все через те, що я создав канал. Ну, мені Макар создав канал, зараз я сам вже знімаю відео. І канал був созданий десь в 6 годин вечора. Десь отак от. Чи вже без що 7, а зараз всього лиш 46 хвилин першого. І сьогодні я би хотів, ну, подивитися, що ж я достиг за цей рік. В останні десь 2 дні я не дивився в аналітику каналу, а сьогодні подивлюся на відео, я спеціально не слівав аналітику сюди, щоб ви побачили її на відео. Ну що ж, заходимо. І. О! Хотілося б ще 80 підписників добити і 18 тисяч переглядів і 600 лайків, ну нічого. 79 підписників, 17 тисяч 700 переглядів, 585 лайків, зараз 8 коментарів. Ну от коментарів я не ожидав, що буде так багато. Ну, це для мене багато, я би ще хотів 50 коментарів і хоча б 30 поширенів хотів, 25 получилося. Но 108 переглядів тільки за 7 днів. Ну і реально якось мало. Но зато самі популярні відео. По шорцах це 765, 561, 547, 538, 536 переглядів. А по відео Що тут вообще пише прямі трансляції? Я не знаю, як знімати прямі ефіри. Це Магабам вже навчився їх знімати. Ну а от 1200 переглядів це дуже би удивило.
Всім привіт! Нова обнова ще не вийшла, але я вже знаю, що буде в новій обнові, новий промокод, новий режим.
Що тут по коментарях? А, точно.
Ну, перед новою обновою я ще захотів дофармитися до 30 тисяч. Чіпів.
Ага.
Кстати, буде новий режим.
Я якраз хочу почати фармитися до 50 тисяч чіпів.
Якщо ви хочете. Так. Ось чи мене.
Так. Кстати, в мене ще 5500 переглядів було на іншому каналі.
Ти хочеш де Давай.
Тут ще 12 лайків є, а тут 476 переглядів, 309 переглядів, 303 переглядів. І це, кстати, перша частина, як
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
це перша частина, як я розказав мої думки,
Готівка чи картка?
Привіт, це відео, що б я хотів, щоб додали в Toilet Agents.
що можна в Toilet Agents додати.
Перше, це невиповнена місія. Ну, у всіх бувають місії, які.
Ну, я в останні дні чогось забуваю заходити в Toilet Agents і не виповняю місії, тож і це я хотів, щоб де виповнені місії додали. Ну, давайте ще другу частину. Мої думки, що можуть додати в Toilet Agents. Хоча б в топ цього 5 добавимо. 246 ще переглядів. Кстати, скільки переглядів вже тут? 77.
Всім привіт, я вже давно хотів зняти рубрику, що можна додати.
4 лайки, показується 5. Ну, вот тут показується 5 і один коментар. Странно щось. Ну, пусть буде считатися, що 5 лайків, і як буде 100 переглядів, то не забувайте, я зніму третю частину. В принципі, я вже розказав, що тут ми достигли за цілий рік.
Всім привіт, ми з Андрієм вже добили.
Ось звичайно. Як ви знаєте, в мене ще був челендж на 10 тисяч кубків в Brawl Stars, но я вас не хочу розчаровувати.
كله ضرب ضرب <laughs> مفيش شتيمة.
О, кстати, гіперзаряд безплатно дають.
На Гейла. Сильний. Сильний гіпер. Я не апнув 10К. Я 20 липня здався і не апав кубки. Ну, я вчора трохи апнув. Тільки дві капки десь, ну. Ну, я на відео не дивився, не казав, як здався. Щоб показати це вже сьогодні. Кстати, якщо ви не знали, ну я вам не розказував, мені Фінкс з Семом випали ще до того, як я 10 тисяч апав. А ні, Фінкс мені випав, як я вже апав 10 тисяч з Леги з пропасу. Кстати, як їх каналу ісполнився, то я хочу просто гору відео завалити. О, кстати, два безплатних ангельських приза Стар. Давайте відкриємо. Кстати, може, в новостях щось проходить, що безплатні ангельські призи дають. X100. Непонятно. Нічого такого. Так, ну я запущу багато відео і, кстати, стоп, нокаут сьогодні. Ого, гаряча зона 2 на 2. І як сьогодні к каналу, то я хочу кучу відео запустити. І про Brawl Stars, і ну, мені повезло сьогодні як каналу і вийшла обнова в Toilet Agents. Мага Обама відео зняв. Я подивився і зразу ще скачав обнову, Андрій теж скачав. І я ще хочу, ну, зняти відео прокачую сторону скібідістів, а точніше доходжу до Астера Вселеної, бо я 100 уровнів не встиг пройти. Я сьогодні трохи попроходив, до це все одно мало. Мало. Кстати, я подивлюся по місіях. 3000 чіпів даю, ну потім треба буде виповнити. Я якраз хотів сьогодні відео зняти, виповняю місії в Toilet Agents. Кстати, 11 достіжень виповнено в мене.
Вот такі в мене виповнені достіження. Майже 100 контейнерів відкрито. Секретні агенти. Поки ТВМен Фантом останній в мене випадав. А, ну, я поки подивлюся оці два відео Dark Play і Stokes Twins і зустрінемось на відео в Toilet Agents десь через. Ну, думаю, десь 50 хвилин. Stokes Twins бачив відео 30 хвилин длиться, а в Dark Play, мабуть, 20 десь хвилин длиться. Ну, зустрінемося вже в Toilet Agents, як будемо виповняти місії.